Сегодня третья годовщина начала специальной военной операции.
Годовщина начала специальной военной операции.
Все эти годы наша страна противостоит в одиночку всему коллективному Западу.
Поскольку противник наш очень любит разные символические какие-то жесты, вот они сразу в этот день несколько провели атак по объектам
И держимся мы благодаря силе, мужеству и героизму наших ребят на фронте.
нашим. Как всегда, они были объектами мирными.
Они, рискуя жизнью, отстаивают родную землю, нашу независимость, национальные интересы и суверенитет.
Який суверенітет вони захищають в Україні? Четвертий рік пішов повномасштабного вторгнення, і вони одні проти всього міра з корейцями, іранцями, китайцями, які в них закупають всю цю дікуху і постачають їм дрони і запчастини. Хто там ще? Індуси, які в них закупають нафтопродукти. Одні проти всього міра, бляха. двадцять четвертого лютого цей день змінив все. Мінус вже четвертий рік нашого життя, мінус тисячі життів українців, поломаних долей, розбитих сімей. Я думаю, кожен з вас пам'ятає цей день двадцять четвертого лютого і може розписати його по хвилинах, хто що робив. Це подальші всі дні, вони як в тумані, але саме двадцять четвертого лютого воно назавжди у нас буде в пам'яті. Сьогодні говоритимемо і про те, що було в ефірі напередодні вторгнення. Згадаємо, що казали всі від опозиції до влади, як Залужного замазували в Собчак, які відео двадцять четвертого лютого три роки тому тримали нашу менталку. Але давайте спершу перейдемо до новин, бо у всій цій ностальгії дуже просто можна втратити фокус майбутнього, теперішнього і майбутнього. Відбулася дуже важлива подія. В Німеччині перемогли на виборах депутати про таурусівського крила, я їх так називаю, тобто партії, яка готова надати нам ракети «Таурус», яких нам так не вистачало. Партія Християнсько-демократичний союз. І це означає, що в Німеччині буде новий канцлер. В українських телеграм-каналах пишуть, що проросійська партія «Альтернатива для Німеччини» програла, але я не використовую слово «програш». Вона не перемогла і не програла, вона виросла і скоро у відкриту почне зігувати.
Наша рука всегда будет протянута для участия в правительстве, чтобы реализовать волю народа, волю Германии. Мы готовы участвовать в правительстве. Наша рука всегда протянута для реализации воли народа.
Но эту руку Мерц пожимать не будет. Альтернатива предлагает восстановить северные потоки, снять с России санкции и снова нормально торговать, что диаметрально противоположно целям христианских демократов.
Колишня партія Меркель набрала більшість голосів, і тепер канцлером стане Фрідріх Мерц. Це, до речі, опонент Меркель по канцлерству. Я вам розповідав, що десять років тому, чи навіть уже більше, вони, Меркель і Мерц, змагалися, хто ж стане канцлером. Перемогла Меркель, і Мерц пішов на десять років у бізнес. Тепер він повернувся, таких, як він, називають яструби. Він виступає за створення європейської альтернативи НАТО, він порівнює адміністрацію Трампа з Кремлем, він попросився під ядерну парасольку Франції та Великої Британії, бо у Мерца немає довіри до Вашингтону після заяв Трампа. Але що мені подобається в аналітиці російських експертів з приводу виборів в Німеччині, вони самі зізнаються в тому, що дружба з росіянами смердить.
Германия выстроила свое экономическое могущество, то, то, чем она всегда была сильна, на трех китах. Это дешевые энергоресурсы из России, это отсутствие расходов на оборону и это беспошлинная торговля с США. Сейчас все эти три кита умерли и, и uh-huh. воняют уже, честно говоря.
Я вкотре повторюю, що для нас, українців, суперважливо те, що відбувається в Німеччині. Це, мабуть, найважливіша країна Європи на рівні з Великою Британією по об'ємам допомоги для України. І якщо в Сполученому Королівстві обидві партії, які час від часу одна приходить до влади, інша переходить в опозицію і так далі, вони обидві виступають за допомогу Україні, то в Німеччині оці зігамьоти з партії А Ф Д, Альтернатива для Німеччини, вони у відкрито кажуть, як ви вже чули, і про Північний потік, що його треба повернути, що дорівнює дешеві енергоресурси. Вони кажуть, що треба знову відбудувати атомну енергетику, що дорівнює дешеві енергоресурси. Вони кажуть, давайте перестанемо допомагати Україні, що знову ж таки дорівнює дешеві енергоресурси. І що вони ще кажуть, що грає дуже сильно з настроями наразі в Німеччині, давайте виженемо мігрантів, і маргінальний німець, який сидить в колишній Г Д Р, чи точніше українською Ен Де Ер буде, так, він каже, що, ну, в принципі, так, ну, Росія то Росією, так, але мігрантів там треба вигнати, і він за них іде і голосує, тому що це, насправді, дуже велика проблема для Німеччини. Я думаю, ви всі це бачили і чули. Меркель в свій час, ну, занадто широко відкрила двері. Тому на цих виборах перемогли ті, хто нас підтримує. Але ультраправі відносно останніх виборів подвоїли свій результат. І як вже буде за п'ять років, ніхто не знає. Що я точно знаю, що чим довше триває ця війна, Тим більше росіяни кусають самі себе за хвіст і шукають, хто винен в тому, що три дні перетворились в три роки, це дружини російських військових. Так вони зараз кажуть.
Все, что они делают, выкладывают в пабликах, выкладывают э, дату смерти, направление, они выкладывают координаты. Ты представляешь, где он пропал? А OSINT, э, они же многие не знают, дурынды наши, э, что такое OSINT. Это сбор информации из открытых источников, анализ ее. И ВСУшники, и ГУР, и СБУ, они прям активно этим пользуются. Они собирают эти данные и узнают, где какие у нас потери, где у нас есть дыры, где можно зайти, где можно нанести удар. Ну, фактически, вот вся наша женская вот эта часть работает на ГУР СБУ. И я им говорю в открытую, ты, вот именно ты сейчас убиваешь его. Возможно, он на боевом задании, возможно, у него нет связи, но ты выложила все его данные, и там хохлы его уже ждут.
Тобто не Путін його вбиває тим, що він відправляє його за тисячі кілометрів в Україну. Ні, це хахол його ждет. До речі, хахол в кадрі чекає, що ви лайкнете це відео, підпишетесь на канал, і поки ви це робите, я <laughs> продовжую показувати цю їбабо.
Хохлы его уже ждут. Они уже по нему, возможно, нанесли удар. И сейчас он пропавший без вести, а через два месяца ты узнаешь, что он погибший. И, возможно, что он погиб именно в тот день, когда ты опубликовала все его данные. У нас есть куча просто. Фонд защитники Отечества. Мы есть. Мы всегда на связи. Мы отвечаем двадцать четыре на семь. Есть комитет солдатских матерей, всякие комитеты жен офицеров и, и прочее, прочее. Да.
Що ви відповідаєте? Ви відповідаєте, куди зник чоловік цієї дружини, яка пише і не може його знайти? Про що? О чем вы отвечаете? Про що? Не переживай, не переживай, он выйдет на связь, а если не выйдет, то ты получишь ладу. Ну, про що?
Есть, даже уже губернаторам можно писать, да, в этих соцсетях. Ну, ты напиши военкору, напиши еще куда-то. Ну, зачем ты это все выкладываешь? Просто вот ей плевать даже, куда она выкладывает.
Я насправді дуже люблю дивитися ці програми Карнаухова. Він час від часу таке щось ляпне, що ми з вами можемо потім ці фрази наносити на футболки нашого мерча. До речі, як вам ідея, чи купили б ви таку футболку, якби там був намальований російський військовий, який... І от написана <laughs> ось ця фраза.
И отдельно сугубо будем молиться о тех, кто уже не с нами. Как один из наших бойцов, штурмовиков, назвал этих ребят журавлики. Это хорошая ассоциация «журавлики Путина». Вот. Да, это журавлики России.
Взагалі-то я е, помітив сьогодні, що російська пропаганда, Кремль, вони готують своє населення до того, що окупації всієї України очікувати не варто. Те, що вони вже відгризли, то для них вже перемога. Ось такий соціальний ролик вони сьогодні розганяють скрізь.
Ты послушай, что они там делают? Каждое село по месяцу берут. Еще неизвестно, сколько все это будет продолжаться. Давно бы все решили. Давно.
Где Одесса, где Киев?
Да, болтовня все из сопли.
Ну, кушай, котечка, кушай.
На месте стоит. Давно бы ядеркой ударили, и все.
Праздничком, защитничек ты мой. Ой, все о каком-то договорничке говорят. Кому он нужен, число?
Да никакой Украины быть не должно! Сколько можно сидеть по норам? Догоните вы этих хохлов до Львова!
Угу.
И дальше. Чего они там делают?
Рано, ну, тихо, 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 терпи еще немножко. Наших там сейчас тоже накрывают, ребят. Мы здесь с тобой надолго, переждать надо.
Посмотри, что пишут.
Вот и какие-нибудь, не обращай внимания. Давайте сейчас договорятся. Все домой поедем к своим.
Не знаю, як вам, а мені здається, що це свідчення того, що Росія буде відкатуватись від своїх першочергових вимог на початку цього повномасштабного вторгнення. Про демілітаризацію і денацифікацію вже взагалі ніхто не говорить на офіційному рівні. Зараз треба якось своєму населенню, русскому Івану і Петіньки продати те, що в Конституцію Запорізьку і Херсонську області записали, але ні Запоріжжя, ні Херсон сил взяти немає. Я в минулу п'ятницю запитував у вас всіх, чи хотіли ви побачити, що казали українські політики і громадські діячі напередодні вторгнення. Багато людей написали, що дійсно хотіли б. Тож Валерій Федорович Залужний, головнокомандувач, який, до речі, на днях створив власний ютуб-канал. Я не знаю, що це свідчить, може про те, що дійсно Валерій Федорович буде йти в політику, може ні. Напишіть, що ви в коментарі, що ви думаєте. Але е, Валерій Федорович Залужний е, в ефірі «Право на владу» третього лютого дві тисячі двадцять другого року.
Якщо подивитися принципово і з військової точки зору і проаналізувати можливості до здійснення тих чи інших заходів, то я відмічаю, що на сьогоднішній день такої загрози немає.
Це більше все схоже на більш такий, мабуть, психологічний тиск. Тому жителям прикордонних областей не потрібно хвилюватися, не потрібно, саме головне, піддаватися паніці, а більше все ж таки вірити, в тому числі Збройним силам України, той офіційній інформації, яка відповідним чином подається.
Це був дуже заспокійливий ефір. Мосійчук, ведуча цього ток-шоу, ще на самому початку переможно сказала, Штати сказали, що більше не використовуватимуть формулювання «неминуче» щодо вторгнення. А міністр закордонних справ Кулеба, який відкривав цей ефір програми «Право на владу», до речі, в новій студії, це тоді був в них такий дебютний випуск в цій студії, він казав, що е, оце відсутність цього формулювання «неминуче» щодо вторгнення, це така собі перемога українських міжнародників.
От дивіться, нам обіцяли війну в грудні, нам обіцяли війну там на, на середині січня, потім нам обіцяли війну наприкінці січня. І весь цей час, слава Богу, війни немає. І це не відбулося просто так. Це відбулося тому, що дипломати роблять свою роботу, починаючи з президента, який е, керує зовнішньою політикою відповідно до Конституції, завершуючи простим дипломатом в посольстві відповідному українському, який пише тези, готує матеріали.
Що мене дійсно виморозило в цьому ефірі, це не всі ці заспокійливі слова, що в прикордонних регіонах не треба переживати, або що це перемога української дипломатії. Найгірше, що було в цьому ефірі, це е, необхідність доїдати до нього хрещеницю Путіна, псевдоопозиціонерку Ксенію Собчак. По-перше, нею обмазали Залужного, давши їхні коментарі в стик. Це не випадковість, я вам як телевізійник кажу. Спочатку виступав Залужний, а потім в стик до нього дають Ксенію Собчак. І вони отак от на сусідніх екранах в студії просто їх показують. Це як взагалі?
Кілька питань ще буде до вас після реклами. Я хочу представити нашу наступну гостю Ксенія Собчак. У нас буде в прямому ефірі одразу після реклами. Ксенія, здравствуйте. Рада вас видеть.
Здрасте, здрасте.
Громадська діячка, політикиня російська і журналістка так само. І ну там ще величезний шлейф, звичайно, всяких різних посад, але обмежимося цими трьома і будемо раді з вами поговорити. Після реклами. Ми дочекаємося, правда? Ну, ще кілька питань до вас буквально. Дякую, спасибо.
Навіть тоді, перед повномасштабним вторгненням, у всіх адекватних людей виникало риторичне питання, яка в Собчак взагалі бляха опозиціонерка? Багатьох опозиціонерів Путін цілує в щічку. От скажіть мені, будь ласка.
К сожалению, я не думаю, что в России каким-то образом политическая ситуация в ближайшие годы изменится. Я считаю огромной геополитической трагедией, не побоюсь этого слова, катастрофой, то, что произошло между нашими братскими народами.
Але право на владу – то лише частина з легендарних програм того періоду. Пам'ятаєте ефір «Свободи слова» Савіка Шустера, коли Бутусов поцарапав обличчя Шуфричу? То був ефір вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто за тиждень, майже за тиждень до вторгнення. Зараз багато опозиційних сил критикують, що ніби та влада не проводила евакуацію населення, Неодноразово ви чули цей аргумент і читали його в коментарях, що людей не попередили про вторгнення і не почали евакуацію. І от Шустер за тиждень до вторгнення питав, чи потрібно проводити евакуацію з прифронтових міст. Питав і у влади, вони там були у них включення представників влади в ефір, вони казали, що не потрібно. І питав і в опозиціонерів. Це прям, чи потрібна евакуація, це була прям тема ток-шоу, і першим тоді відповідав на це питання тодішній і теперішній критик влади, журналіст Юрій Бутусов.
Я не считаю, что в данный момент нам необходимо проводить какие-то эвакуационные меры. Дело в том, что Россия проводит политику войны на истощение. На самом деле война не продолжалась все это время, и мы должны прежде всего обеспечить, на мой взгляд, на данный момент боеспособность армии.
Ну, за все хороше проти всього поганого. Перш за все, боєспособність армії, з цим ніхто не буде сперечатися, але евакуацію проводити не треба. Наступним на це питання відповідав п'ятий президент України Петро Порошенко.
Якщо ми евакуюємо з небезпечних територій, а Путін може Якщо ми евакуюємо з небезпечних територій, а Путін може вдарити в будь-якому місці, тим більше, як вчора державний секретар Блінкен на засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй наголосив, що Путін готується до війни з застосуванням ракет, в тому числі балістичних, авіаударів, і сьогодні під ударом може опинитися будь-яка точка України. А евакуація – це означає, що тікати. Тікати – це означає, що наша армія буде відступати. І я категорично наголошую на тому, що це не шлях в поточній ситуації.
Ну, бачите, Петро Олексійович все змішав, і евакуацію цивільних, і евакуацію армії. Відтак, на його думку, не треба було нікого евакуйовувати. Мова йшла саме про ці райони Донбаса і людей, які там живуть, там Лисичанськ, Покровськ, Сєвєродонецьк і так далі. Всі ці міста, які Україна вже втратила, і з яких влада поспіхом робила якісь там евакуації. Наступним на питання, чи потрібна евакуація, відповідав екс-прем'єр Арсеній Яценюк.
Тепер конкретно відповідаючи на ваше запитання, чи повинна Україна з цієї території, яка контролюється українськими збройними силами і українською владою, евакуйовувати українців? Ні, не повинна.
Та що там? Навіть їхній політичний, е, політичний ідеологічний опонент Андрій Білецький мав таку саму думку з цього питання.
Ну, дивіться, у нас є два сценарії можливої, можливої війни. Один а, сценарій – це глобальна війна. В такому випадку ми не знаємо, звідки, власне кажучи, евакуювати населення. І повинна держава мати плани на евакуацію з різ- з різних регіонів. Але це глобальна війна. Поки що я все-таки скоріше не вірю, ніж вірю в таку можливість. А друге, що стосується, це локальна операція на Донбасі. І от зараз ми бачимо там загострення безпосередньо в зоні ООС, м, проведення операції Об'єднаних сил. Так от, е, головний інструмент проти терору, який направлений на населення, це контрбатарейна боротьба.
Ну, тобто, не, не потрібно проводити, ви зрозуміли, так? Головне забезпечити контрбатарейну боротьбу. До речі, е- Ідеологічні опоненти Білецький, Порошенко, в принципі, говорили одне й те саме. І як я завалив, коли єдиний, хто закликав до евакуації, це був депутат від проросійської О П З Ж Нестор Шуфрич.
Нет большей ценности, чем человеческая жизнь. И если у нашей разведки, о чем мы сегодня говорим, есть информация о том, что возможны наступательные атакующие действия со стороны так называемых Д Н Р, Л Н Р, и направление этих возможных наступлений известны, то по линии этих, по направлению этих наступлений обязательно люди должны быть вывезены. А в отношении других э, населенных пунктов должна быть обеспечена логистика возможной эвакуации с задействованием э, всех э, необходимых для этого средств.
Я думаю, що це чергова локальна була перемога росіян. Не знаю, свідома чи ні, напишіть ви про це в коментарях. Вони вклали правильну, адекватну позицію в уста маргіналізованого політика, і ми цю ідею просто не сприйняли і не могли сприйняти. Росіяни почали евакуацію цивільних з Донбасу. Ми зараз це називаємо, що вони просто викрадали наших громадян і так далі. А і наші політики в той момент, і опозиційні, і провладні, казали: ні, ми так робити не будемо, ми не повинні вивозити людей там з Донбасу, з прифронтових регіонів. Проводити евакуацію – це грати на руку Путіну. І кожен з цих політиків, які ви тільки що бачили, проводили купу аргументів, чому не треба це робити. І росіяни, я так собі це уявляю, вони такі: нехай Шуфрич скаже те, що треба робити, щоб українці точно це не робили. І вуаля! Але не Шуфричем єдиним, хто мене от виморозив найбільше в цьому ефірі «Свободи слова». Уявіть, є люди, які виморажують, я не знаю, чи можна їх називати людьми, ну окей, і істоти, які виморажують ще більше, ніж Нестор. Це Мураєв.
В каком случае, говорит Лукашенко и Путин, можем только полагаться на их слова, полномасштабная конфронтация может состояться в случае агрессии в сторону неподконтрольных республик. Поэтому на сегодня необходимо сделать все, чтобы провокации третьих сил, я абсолютно уверен, что ни мы, украинцы, ни неподконтрольные территории, ни Россия сейчас в этом противостоянии не заинтересованы. Нужно сделать все, чтобы третьи силы не смогли спровоцировать широкомасштабную войну на нашей территории.
А потім через тиждень на Київ наступали з Білорусі, і Лукашенко просто язик в жопу засунув. Ну, в принципі, як він це завжди робить, коли йому каже це робити Путін. Боже збав подумати, що я закликаю слухати Шуфрича, О П З Ж, Мураєва чи ще когось. Я просто хочу сказати, що всі політики брешуть. Я показую вам ці фрагменти, бо дуже багато політичних сил наразі каже, що треба було проводити евакуацію, ми про це закликали, та ніхто взагалі про це не закликав. Ніхто про це не казав до двадцять четвертого лютого. За тиждень до війни всі казали, ні, хай все буде. І взагалі більшість свої сподівання ставила на, виносила на авансцену, що типу вторгнення не буде, розумієте, так? Тобто мій посил до вас такий: не слухайте політиків, неважливо, подобаються вони вам, не подобаються, слухайте, але піддавайте сумнівам все, що ви чуєте. І я вас ще більше побомблю, я поліз далі, і знаєте, хто ще казав речі, які мене здивували? Прости господи, Гордон, він протягом довгого часу поносив владу і Зеленського. Хтось каже, що йому там платив за це Ахметов, хтось каже, що Гордон дуже образився, що тоді Зеленський його підстьобував за ці флешки в Гаагу і так далі, що насправді ес бе у ніяк і не просило його брати інтерв'ю. Ну, коротше, це все вже в історії, так, але от він е, всі ці місяці до повномасштабного вторгнення критикував владу, бла-бла-бла, бла-бла-бла, а от за два дні на каналі Ахметова на Україні Дмитрій Ілліч ось що молвив.
Если они пойдут, россияне, в сторону Мариуполя, Краматорска, Славянска, они не остановятся. Если армия не сдержит их, они пойдут дальше. Они зайдут со стороны Беларуси на Чернигов и дальше дорога на Киев. Они пойдут со стороны э, России на Харьков, там огромное количество войск, белгородско-харьковское направление. Они пойдут на Одессу, они пойдут на Днепр, они пойдут везде. Смогут ли они пройти? Вопрос второй. Я не исключаю, что они могут бомбить инфраструктуру. Я не исключаю, что могут наносить удары по аэродромам, по Гостомельскому аэродрому под Киевом, по аэродромам в Одессе, в Харькове, в других городах. Я не исключаю, что они могут наносить бомбовые удары по скоплениям войск и военной техники, по жизненно важным объектам. Я этого не исключаю. Это сумасшедшие люди, шизофреники, больные, параноидально больные ненавистью к Украине.
І ви зараз запитаєте мене і себе, невже Гордон свідомо говорив правду? Невже Гордон бачив майбутнє? Ні, друзі, Гордон, як і його е, товариш, якого він заніс е, протягом багатьох років, він це робив, заносив в наш інформаційний простір, я зараз про Юрія Швеця, він, в принципі, у них така фішка, вони говорять речі, які прямо суперечать е, тому, що він говорив, ну, незадовго до цього, і хоча б щось з цього співпаде, і от вуаля, аналітик. До речі, про Швеца, його прогнози я робив окремі випуски на каналі райт нау ще два роки тому, пояснював, як цю російську консерву Гордон цілеспрямовано заносив в наш ефір, як його прогнози не просто не збувалися, як він робив ще гірше, він шкодив Україні. Посилання на ці випуски я залишу в описі під відео. Так само я залишу лінк на відео, де я збирав, що казали різні воєнні експерти, аналітики, зараз суперцитовані з приводу того, що вторгнення не буде. І насамкінець хочу показати вам відео, яке в мене тоді, двадцять четвертого лютого, ну, тримало мою менталку, мою кукуху.
Country till the last drop of blood. אנחנו נגן על ארצנו.
Не надо спорить, ребята, надо помогать Украине. Вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry. או, זה מעניין.
Хорош болтать.
Uh, can you, can you stand with us and also...
Can you stay? Смотри, видишь, записался в тероборону, ебать буду русских, поняли? А вы тут пиздите только. Вы кто вообще?
Ну, це журналісти ізраїльські.
Who are you?
Дивіться, розкажіть нам, будь ласка.
А, израильский, Израиль за нас.
Якщо вам сподобався сьогоднішній випуск і ви хочете продовження мого копирсання в архівах, то ви, будь ласка, напишіть про це в коментарях. Взагалі підписуйтесь на канал, ставте лайки і побачимось вже завтра. Всім па-па!